Укрпошта. Проведемо огляд Б М В Д для курей несучок. Сьогодні отримав по пошті. Ось так, зараз насипемо. Буду виготовляти корм, замішувати зараз перший раз з цим Б М В Д. І ось так рішив з вами поділитися. Так, дивимося, що тут є у нас. Зразу видно, що є кукуруза жовта, потім соєвий шрот, відчувається такий легенький жирок. Соняшниковий теж є чорний, але не дуже так його видно. Малий відсоток. І зараз. А, на запах ароматний премікс, походу. Так, премікс тут пишуть, що тут є премікс. Ось така консистенція. Преміксу п'ять відсотків. Так, тут ще дріжджі, рибне борошно, рибне борошно. Зараз придивимося. Ну, напевно, є, але ж погано видно. Будемо надіятися, що є. Не чути запаха рибного борошна, дуже чути запаха премікса. Походу, ароматний премікс сюди всипали. Ну, ось так. Коротше, це не реклама, це так, огляд Б М В Д. Перший раз я замовив Б М В Д. Раніше все робив з преміксами сам. Намішував. А ось так. Так що так, результати будуть через тиждень, два, три, місяць. Поки що курчата ростуть.
Підростають. І декілька курочок вже несеться. Так що будемо бачити. Так що можна наперед лайк авансом, коментар. Підписуємося, друзі. Давайте зробимо підписочку в цьому місяці максимально потужно підпишемося, щоб до нового року вийти хоча б на тисячу підписників. Буду вам всім дуже вдячний. До зустрічі.